Друзі, вітаю! Сьогодні 21 січня 2022 року. Знаходимося в господарстві Технополягра. Сьогоднішнє відео буде присвячено озимій пшениці. Все ж таки, які оптимальні сроки посіву або підживлення нашої пшенички. Мишки працюють тут трошки. Дана пшениця була сіяна в оптимальні сроки посівним комплексом Нормада, міжряддя 35 і 3 мільйона норма висіву. Значить, що ми тут на сьогодні бачимо? Досить гарна пшениця. Бачимо, що дуже крепко підмерзла. Це вже третє її відновлення вегетації за цю зиму. І сьогодні вже поступово знижується температура. І буде знову припинення вегетації. Попереднє, як кажуть, вихід з вегетації був дуже сильні морози були, дуже сильно підмерзла. Було плюс 16, через 3 дні було мінус 12 вночі. Там. На слідуючий день навіть мінус 16. Все, дивлюся на пальці, клоп зимуючий, мабуть, не видно. Зараз спробую сфотографувати і вам прислати. Зимуючий клоп. Ну, що ми бачимо? Що пшеничка досить гарно розкущилась. Зараз ми візьмемо для, як кажуть, для порівняння, поїдемо на друге поле і хочу виказати деякі думки. Ну, а так, загальний фон отакий. Сьогодні 23 січня, довелось перезняти відео, тому що вітер сильно забивав. Тут зараз ми знаходимося на другому полі. Попередник тут також ріпак. З обробок було двічі штригельною бороною, тому що сіяли покривні культури. Це поле планувалося під сою, але все ж таки в останню мить вирішили тут посіяти пшеницю, збільшити посівні площі пшениці. І тут у нас вже сіяла сівалка Агеда, анкерна, міжряддя тут 30, норма висіва теж 3 мільйони, але строк посіву тут на 20 днів пізніше, ніж на попередньому полі. Тобто тут сіялась десь середина жовтня, але погодні умови були складні. Ну, сівалка анкерна, ви знаєте, що вона до перезволоженого ґрунту легше відноситься, тому все ж таки вдалося посіяти, але сіяли поле декілька днів, тому що ну, погода все ж таки втручалася і не давала можливості посіяти. Але сьогодні відео не про те. Значить, що у нас тут? Як я вже казав, строк на 20 днів змістився. Уже у нас ночні приморозки, зупиняється вегетація в очередний раз. Значить, ця сівалка дозволяє на одну глибину сіяти і класти це на тверде посівне ложе. Тут бачимо декілька рослин. В середньому бачимо 3 пагана, 3 пагана, 4 пагана. І тут на цьому, що я 21-го виривав на попередньому полі, ми бачимо раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ну, потенціально продуктивних тут 7. І такий фон. Тому ми розуміємо, що на першому полі у нас при нормі висіва 3 мільйона і зараз потенційно продуктивних 7, то це 20, мінімум 21 мільйон. А на цьому полі, якщо 3 і 3 мільйона посів, то 9 мільйонів. Ми розуміємо, що це забагато, тому що на момент збирання в даному регіоні ми маємо приблизно 450-500 продуктивних пагонів на квадратному метрі. Тобто маємо 4,5-5 мільйонів на момент збирання. В умовах Апостолівського району, там де я закладав багато дослідів в господарстві, у нас було на момент збирання 3,8, 4,2 в залежності від норми висіву, від міжрядді і густоти посіва. Тобто 3,8-4,2 мільйона. І на цьому стеблистої ми формували свою врожайність. В залежності від маси колоса, маси тисячі, ми отримували різні врожай там, на рівні в середньому від 4 до 6 тонн. Ну, деякі поля були там в 2021 році на рівні 7,5 тонн. Тому питання, в чому полягає питання? Питання полягає в тому, що зараз піду, мабуть, в машину, бо холодно. Питання полягає в чому? В тому, що я знаю, що багато людей, знаючих свою справу, мене дивляться, тому до вас питання. Якщо, наприклад, зараз я знайду, так, щоб краще було видно. От у нас є одна рослина. Тут навіть більше кущення ми бачимо. Моя теорія строїлась на тому, що сіяти більш-менш оптимальні або ранні строки посіву для того, щоб, тому що я сію з зменшеними нормами, там 2 мільйони, наприклад. Розуміємо, що там польова схожість не 100%, розуміємо те, що там десь можемо щось втратити від злакової мухи при ранніх посівах. Тому там хай 1,5 мільйона у нас залишається рослин на момент збирання. І маючи три пагони, ми розуміємо, що ми формуємо якраз ту густоту, яка нам необхідна. Але все ж таки мені здавалося, що краще там мати там отаку, наприклад, рослинку, там де 5, 6, 7 пагонів, для того, щоб сформувати більшу кореневу систему. Тобто кожен пагін формує два вторинних кореня. І якщо це 7 пагонів, то розуміємо, що 14 вторинних коренів у нас там в рослинці формується. І весною, коли буде втрачена часть паганів, тобто рослина для себе сама вирішить, яку їй густоту на полі залишити, 4 мільйонів, 5 мільйонів, 6 мільйонів, в залежності від погодних умов, живлення. Ми розуміємо, що це, ну, досить відносна кількість, і рослина сама определяє для себе, скільки їй залишити. Тому теорія така була, що часть паганів втратимо, але коренева система залишиться працювати повністю на забезпечення тих паганів, які залишаться продуктивними.
Але сьогодні в мене трошки друге бачення і хочу з вами на цю тему поспілкуватися. Все, ріпачок теж морозом його прибило, теж відновлював вегетацію. Зараз сяду в машину і поспілкуємося. Сьогодні, розуміючи, що коренева система — це не просто якась губка, яка впитує вологу разом з розчиненими мінералами, а це ж все ж таки досить, досить складний механізм, який працює в симбіозі з ґрунтовими мікроорганізмами, тобто продукти фотосинтезу виділяються, йдуть з листа в корінь, виділяються в зону ризосфери, живлять мікроорганізми, які знаходяться в зоні ризосфери. Ці мікроорганізми за рахунок своєї життєдіяльності виділяють необхідні елементи живлення для рослини. І рослина мало того, що виділяє ці ексудати, вони виділяють ще певні речовини, які як запит до мікроорганізмів, які живуть в ґрунті, до того, щоб вони забезпечували тими чи іншими елементами. Тобто вони виділяють ті речовини, які стимулюють ті чи інші мікроорганізми, які виділяють ті чи інші мікроелементи. Думаю, що зрозуміло, що сказав я. Тому наголошував на цьому ще Леонід Ківерський 2 чи 3 роки тому ми з ним спілкувалися, і він казав, що коли рослина починає свою генеративну фазу, починає налив зерна, то верхні всі листи працюють над формуванням врожаю. Тобто вони свої продукти фотосинтезу не відправляють в корінь, а вони направляють тільки в колос на формування врожаю. А нижні два листа не формують врожай, а все ж таки впливають на живлення кореню. Тобто вони свої ексудати направляють в корінь, і це дозволяє рослині навіть на період вже формування врожаю тримати зону ризосфери досить активною і забезпечувати налив формування врожаю за рахунок кореневого живлення, а не тільки за рахунок тих елементів, які рослина накопичила в період вегетації. Але для нас це складна тема, тому що здебільшого в цей період часу у нас вже волога відсутня і, в принципі, починається вже реутилізація поживних елементів з нижніх листків, і ми їх втрачаємо, навіть якщо будемо застосовувати самі найкращі фунгіциди, ми їх втрачаємо, тому що просто там вже неактивна зона. Тому, розуміючи сьогодні, що все ж таки, якщо буде втрачений пагін, то здебільшого втратиться ну, тобто функція цього коренів. Тому до вас питання, особливо той, хто гарно знає фізіологію, чи впливає збільшене кущення з осені, чи впливає воно на формування, на краще формування врожаю, чи рослина скидує просто цей пагін і скидує автоматично цю кореневу систему. Тому що якщо це не впливає, тоді повстає питання друге. Коли ж все-таки оптимально сіяти пшеницю? Тобто, якщо це не впливає, то навіщо тоді кустити цю пшеницю, навіщо втрачати якусь енергію, поживні елементи для того, щоб зробити непродуктивні пагони, які рослина все одно втратить? Тобто це друге питання. Да? Чи все ж таки необхідно це робити, щоб рослина краще заходила в землю, зиму, це впливає там на зимостійкість, впливає на відновлення вегетації, наскільки воно буде активне, тому що розкущені посіви завжди скоріше йдуть в трубку, ніж ті, які там призимували один-два листочка, тому що вони вже знаходяться в іншій фазі. Тобто це сьогодні такі питання, тому що сьогодні я бачу, що навіть пізні посіви, особливо це на Бессарабії, я відмітив для себе, що навіть 20 листопада посіви на глибину 1 см, вони вже мають сьогодні там 4 листки, початок кущення. І, можливо, треба пристосувати свою технологію посіву для того, щоб сіяти мільче навіть на 1 см і отримувати кращі рослини в зиму, особливо при використанні осіннього касу. Це дає можливість навіть в зимовий період вегетувати. Розумію, що на цей рік не можна, як кажуть, брати його за основу, тому що вегетація у нас досить довгий час продовжувалась, і це дозволило навіть посівом пізній срок докуститися і мати цей результат, який ми маємо сьогодні. Але все ж таки, чи необхідно кустити пшеницю з осені, чи достатньо, якщо ти сієш там 2-3 мільйони, отримати там 2-3 пагона в осінній період, тому що ми не знаємо, коли буде відновлення, чи зможе докуститись весною пшениці, чи не зможе, щоб не втратити. Але для себе розумію, що навіть якщо ми на момент збирання отримаємо там 2,5 мільйона продуктивних пагонів, то за рахунок колосу, за рахунок маси колосу, тобто кількість зерен, маси тисячі, ми зможемо отримати пристойний врожай на рівні тих погодних кліматичних умов, які складуться, і на рівні того живлення, яке ми забезпечимо.
З приводу живлення. На даних пшеницях, що проводилося, які підживлення? Підживлення, по-перше, там було при посіві складні добрива Яраміла на рівні 50 кг, 50 кг касу разом з РКД і разом з біологічним препаратом. По біологічному препарату скоро вам викладу відео, те, що ми робили досліди свої в 22-му році. Потім було з осені ротаційна борона, тому що було за рахунок того, що сіялося в сирий ґрунт, було певне переущільнення, і ми заганяли туди ротаційну борону з осені, щоб дати кисень в повітря, кисень в ґрунт. Також з осені був ще там юкон по 50 літрів касу, знову ж таки з РКД і з біопрепаратами. На цій пшениці, яка сіялась нармадою, там був модус з осені, тобто ми вже бачили, що в жовтні місяці, що ми маємо вже досить великий коефіцієнт кущення, і ми застосовували туди модус для того, щоб стримати розвиток вегетативної маси, а все ж таки впливати на розвиток кореневої системи. І ще було зараз на тому тижні вносили карбамід, там на рівні 50-70 кг карбаміду. Також планується ще навесні там 50 кг касу, знову ж таки з біопрепаратом і з РКД, тобто даємо там 5 кг РКД, там 50 кг каса і там біодобриво, і там виходить у нас там на рівні 50 літрів. Тобто загалом планується по даній пшениці вийти на 80-90 кг діючої речовини азота і планується врожайність на рівні 7 тонн, середня врожайність. Ми вже відмічаємо, що цього кількості азота достатньо для забезпечення такої врожайності, тому що ми працюємо з ґрунтом, і сам ґрунт може забезпечити на достатньому рівні пшеницю азотом. Тому що, по-перше, великий відсоток гумусу, по-друге, те, що досить активний ґрунт, який буде синтезувати азот ще й з повітря певну кількість. Ну, в принципі, так, вкратце вам сказав, тому чекаю ваші коментарі з приводу вузла кущення, кореневої системи і з приводу живлення. Як ви вважаєте, чи достатньо живлення і чи вірно ми вносимо в такій кількості і скільки разів, тобто скільки разів у нас проходів по полю йде, чи правильно ми вносимо це живлення. Але тільки карбамід у нас внесений був в розкид по поверхні і в цей період для того, щоб все ж таки він змог промитися, мігрувати в ґрунт. Все остальне ми вносимо в ґрунт, тому що вважаю, що сьогодні працювати румом — це дорого по тим цінам, які є сьогодні на азот. Тому ми маємо отримувати високу ефективність внесення азотних добрив. Тому вносимо і дробно, і тому вносимо в ґрунт. Тому дякую. Слава Україні, слава ЗСУ. Всім пока.